Всім доброго дня! Надходить багато запитань від підписників, якими препаратами, в яких нормах планую користуватися на наступний рік. Ну, в принципі, препаратами я вже закупився. Перед тим, як ховати їх у погріб, вирішив зняти відео, щоб відповісти цим відео, відео на багато запитань, які надходять у вигляді дзвінків, повідомлень. В общем, щоб себе трішки розгрузити від цих запитань. Рекомендую всім купувати або до морозів, або після морозів засоби захисту, тому що транспортувати їх при мінусовій температурі не бажано. Вони втрачають свої властивості, тому я це, звичайно, роблю до зими, з осені, на наступний сезон. Ну, а зараз розповім, скільки, яких обробок і в яких нормах я планую. Зрозуміло, що це орієнтовні, орієнтовні плани, тому що погода може внести свої корективи. Ну, я так думаю, що порядок думок буде зрозумілий. Ну, почнемо ми листові обробки, тоді вже коли пройде підкорка, підкормка методом розкидання селітрою. І розпочнемо ми їх для виводу із стресу після зими часника. Розпочнемо ми їх у вигляді регулятора росту рослин Вимпел два, норма один літр на гектар. До нього е, мікродобриво Сірка Актив, норма півтора літра на гектар. І також в цю бакову суміш е, буду додавати е, карбамід у нормі чотири кілограма на гектар. От цією сумішю я планую працювати один, можливо, два рази, в залежності від погоди. Потім після азотних підживлень по листу ми переходимо е, до е, фосфорних. Тому будемо вносити оракул мультикомплекс від торгової марки Долина у нормі е, близько двох літрів на гектар. Також буду вносити монофосфат калію в баковій суміші в нормі пів кілограма на гектар. Також в цей період вже буде перше внесення квадрісу і енджіо. Це все буде бакова суміш. Потім друге підживлення, знову ж таки, буде мультикомплекс в нормі два літри на гектар, Вимпел два в нормі один літр на гектар і Ридоміл Голд в нормі два з половиною кілограми на гектар. В цей же ж період, тільки не в цій суміші, а окремим оприскуванням буде вноситися перше весняне внесення гербіциду Стомп Аква. Нагадую, що Стомп триста тридцять я вніс з осені. По весні буду працювати Стомп Аква, це приблизно кінець квітня, початок травня. І це буде співпадати приблизно по срокам із першою фосфорною, з першим фосфорним підживленням. Так, потім після вилому стрілки у нас буде друге внесення Ридоміл Голд в баковій суміші із Оракул Колофермін калію. Норма колофермину калію два з половиною літра на гектар, Ридоміл Голд два з половиною кілограма на гектар. Також до них добавлю баклан, біологічно активний комплекс амінокислот, та друге внесення Енжіо. Баклан в нормі один літр на гектар, Енжіо вноситься в нормі сто вісімдесят мілілітрів на гектар на кожне внесення. Значить, після такі, таких буде два підживлення в цих нормах. Також у мене про запас гербіцид Фермер, це аналог Гуалу, це страховий гербіцид контактної дії, яким, якщо не втримає бур'яни стомп, буду працювати вже на кінцевих періодах росту часнику, коли вже починаються осоти, стомп їх не тримає, тоді, можливо, прийдеться працювати фермером, якщо це по бур'янам ситуація буде критична. Ну, в принципі, оце така ситуація. Виходить у нас, що на всі основні підживлення е, планується по два внесення, тобто два азотних, два фосфорних, два калійних. Також планується внесення е, квадрісу і Ридоміл Голд по два внесення. Також два внесення Енжіо. В залежності від ситуації, там Енжіо вноситься після того, як починає цвісти яблуня. От, ну, в ко-, в кожній, скажімо так, місцевості свої сроки, потрібно їх визначати окремо.
Тут так не вгадаєш. Ну, в принципі, оце такі основні препарати, які буду використовувати для підживлення та захисту від бур'янів, від хвороб. Е, Якщо в кого які питання, якщо десь щось незрозуміло розповів, запитуйте. Всім дякую до уваги, за увагу, гарних врожаїв, мирного неба. Ну і е, всього самого найкращого.